Всім привіт! З вами Патіка, і сьогодні ми пограємо в Бравл Старс за Гейла. Хі-хі. І да, ну а ви ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я прокачав його на десятий рівень. І прямо зараз я збираюся купити на нього крутий гаджет. Давайте подивимося, який тут є гаджет. Оцей, коротше, беру. І все. А ми поїхали. Виу. Да. Нажимаю на кнопочку грати. Якось давно в мене роликів вже не було, согласитись. Да. О, да, видно, що це боти, конечно. На силу я граю за нього. Ух ти! Зараз я буду таким сильним. Я б його прокачав на якийсь там високий ранг. Давайте гаджет. Просто чисто по приколу, щоб подивитися, ага. Я поняв, як він працює, типу, таке торнадо, яке на... посередині. Ну що, готовий? Є. Мені дуже сподобається Гейл. Кстати, Гейл мені, Гейл мені випав недавно. Буквально десь місяць назад. Да. Бе. Давай, що? Що ти, давай, іди сюди, да. Сюда. Так. Тепер все, відкриваємо стардроп. Ей, рідкісний, якась фігня випала. Через два дня відкриється якась штука. Непонятна. Я щось взагалі не розумію. Що за новий режим? Погрузка. А, ми грали в такий того ролику вроді. Но зараз знов пограємо. А потім і волейбой. Смисл цього режиму в тому, що треба стояти коло ось цієї штуки, коло наводити, і треба, щоб вона доїхала до кінця.
Емз, будь обережна, ти не сама сильна тут у нас. Тому так то да. Так, у нас якась дуже проста дорога. Навіть немає різких поворотів. Ну хіба що ось, ось цей. Ну це не різкий, але такий, що заокруглення. Типа, ну так. Ну ми вже по-любому виграли, тут навіть казати нічого не треба. Кіт все сам розправився. Як тільки зараз до нас хтось підійде, ми зараз захистимось. Давайте, все, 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 до нас ніхто не підійде. Вау! Сюда! Так, що ми получили? У, вау! Я скоро можу получити квест. Це ж круто, угу. Ще десять кубків, і я получу якийсь. Я получу якийсь цей. Не понял. О, скоро міфічний мені дадуть. Ну як скоро? На п'ятнадцять тисяч. У мене буквально чотирнадцять. Ой, ладно, щось ми заговорилися. Не волейбой. Я хочу в горячення. Нокаут. Якась там нова карта, ущелье. Щось непонятне, зараз ми перевіримо. Давай! Я пішов. Драко гром диши. Ну, що за легкотня? Що? Тепер Драко залишається вбити. Сюда. Ну, ми виграли цю катку, я і так це розумію. Я б хотів ульту підзарядити, я її підзаряджу. Ще, о, о, куди я грома відкинув. Гром. Все, хто звёздный гравець? Конечно же, не я. То, що він вбив більше. Ой, да-да-да. У мене чотирнадцять тисяч чотириста кубків. А на двадцять тисяч кубків скільки ще мені тут мотати? Я получу легендарний стардроп. О, я відкрила цю Бравл Пас сто кредитів.
сто кредитів на розблокировку мого. Все, Корделіуса. А, ні, я в- хочу, короче, в захват кристалів. Угу. Дуже цікавенький режим. Проти нас взагалі якісь боти наші грають. Тому що, ну, навряд чи такі будуть легкі персонажі. Ну, вони грають як тако, як непонятні. Ой, да куди ти йдеш? У мене три кристала. Не, я перший хочу. Я, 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 давай. У мене, ну да, в мене три кристала, чотири вже кристала. І давай ставимо цю штуку. Тільки п'ять, п'ять, п'ять. Обережно, обережно, хух, я. Давай ти візьми, ти візьми мене. Мене треба хілка. Давай, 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 сюда. Сюда, давай, сюда. Все, виграли. Ще вбили Шеллі. І дядь Гекі. Все, обратный отсчет. Нас рівно десять. Диви, не помирай ти, чувак. Я в тебе надіюся. Ну, все якби. Слів більше нема. Мені ульта помогла, мене б могли б і вбити. Е, я зв'язний гравець. О, господи, скільки я тисяча получив. Стардроп рідкісний. То саме випало. Так, зараз ще один стардроп відкриємо. Епічний двісті монет. О, вже сорок тисяч монет. Я вернув собі свою спочатку, те, що було. Ну, спочатку в мене було сорок п'ять тисяч, але я п'ять тисяч потратив на Гейла. Щоб його прокачати, так сказати, на максимум. Я прокачав його до десятого рівня. Це, по-моєму, дуже класно. О, а що це за ну, отакий якийсь є. Морська риба крапля. Такий є. Мені все й подобається більше, це моя любима риба, якщо ви не знали. Ой, да ти що, да ти що? Як же повезло, що це не нокаут. Ах ти що, ти йдеш звідси?
Ми маємо виграти, а не ти, Джекі. Все, поняла? Поки вони ламають, я ламаю їхні тіла. Ух ти, ось тут, конечно. Ох, і він по дві тисячі наносить. Хілка, давай хілка. Помагайте добити. Помагайте мені добити, добити. Сюди давайте, давайте. Хороша робота. Хороша робота. Я просто майже цілий раунд стояв там, і вони мене навіть не змогли побити. Хорош. Так. Давайте підемо в Бравл. Прикольна гра. Оцей Бравлбол. Завжди його не любив. Но думаю, що зможемо. Як це, це я не поняв, як гаджет на гравця діє. Та ти що? Ух, шістдесят хп. Як мені повезло з цим чуваком. Давай, ну не помирай. Драко, я вірю в тебе. Є. Так. Давайте, давайте. Сюда, сюда, давай. Ну, це, конечно, епічна битва. Я можу забити, якщо що. А ладно, ти забив. Ми все одно виграли, виграли. Які питання? Так. Так, так, так. Ладно. Пішли в який би режим? Давайте в дуелі. Коротше, я йду в дуелі. Я в них дуже давно не грав. Я про них навіть забув вообще. Вони там з такої сторони знаходяться, що їх не видно майже. Ого, якийсь. Ну ладно, зараз дедушка Гейл справиться. Мені не подобається, що тут хілка. За- Для чого вона тут? Ну, я виграв. Для чого хилити противників? А противники думають то саме. Для чого хилити? А що він просто стоїть? Так не цікаво.
Давай, Едгар. Давай, ну що ти? Як ми з тебе виграємо? Ой, це реально буде проблематично. Нані, ти справишся. А, ні. Ну тоді Дерл. Він вообще такий у мене красавчик. Давай, Дерил. Давай. Сюда, сюда, то, то, то. Ой, розбігаємося. Тра-та-та. Не. А ти... Ти рішив все Едгаром, значить, да, йдемо ще. Думаю, нам попадуться полегше, ніж Едгари. В нього нема хоч Едгара. А в нього всі легендарки. Погнали, тому під ним поб'ємося. Де він вже там сховався, називається. А куди ти біжиш? Сюди, давайте. Наступний раунд, Ворон. Тоже буде, наверное, легко. А ні, він хоч там тако якось там бореться. Ну все, я поки побіжу. Так, так, так. За нами я справлюсь. Де він? Знов в цьому кусті. Давай, все, я виграв його. Останній раунд Леона мені треба. Так, давайте. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалося відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал.